За 2 бакса ти купиш ліхтарик і буде максимум світити годину, півтори. Тут припаюю плюс і мінус з резистором і з кнопкою, я маю готовий акумулятор, я маю готову схему. Ця платка саме чітко заряджає акумулятор. Всім привіт, народ! Сьогодні відео я вам розкажу по зарядці оцих акумуляторів і цих плат заряду від ельфбарів, по розрядці, все я затестив, все я провірив, детальніше вам розкажу. Також відповім на деякі коментарі, які люди писали і не розуміють. Все буде цікаве відео, трошки пізнавальне, розкажу про акумулятори, так що буде всім цікаво, хто хоче попробувати своїми руками зробити такий ліхтарик, повторити, це для вас буде важливо. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали. Спочатку я хочу перейти до коментарів, тому що люди писали, а розряд акумуляторів, а так далі, і перерозряд мені люди писали в коментарях, в мене перерозряд. Дивіться, сюди. Оці платки я перед вами знімаю, вони вже зарядились, стоять. От одну, оцю платку від Ельфбару знімаю, і також другу знімаю. От, оцих дві платки, бачите, вона моргає. Я їх тільки що зарядив. Ця в мене заряджена і ця в мене розряджена. Зараз я вам детально покажу, дивіться. По платках, які перезаряджає, зараз я вам покажу по серіях. Тут кожна платка є різна, кожної платки є різна фірма. Я протестив, я знаю, які класно заряджають акумулятор. Також по розряду акумуляторів я також вам покажу, які люди писали, а розряд, а контроль розряду. Зараз я вам дуже все наглядно покажу. Дивіться сюди. Спочатку підемо по платках, які заряджають. Не знаю, чи камера передасть вам. Дивіться сюди, є ось такі платки. Вони маркировки зовсім ніякої не мають. Ось оця платка без ніякої маркировки. Вообще нуль маркировки. Немає. Що за платка, яка версія і так далі. Ми беремо її, провіряємо. Зараз прямо перед вами я її зарядив до кінця. І провіримо, який вольтаж в акумуляторі. То на рахунок цього, що перерозряду акумуляторів. Дивіться сюди на мультиметр. Я беру акумулятор, вона заряджена, я перед вами зняв. Індикація потухла, значить вона заряджена. Якщо індикація світить, значить вона заряджається. Дивіться сюди, ставимо плюс, мінус і ставимо плюс. 4,2 вольта. Заряджена чітко, 4,2 навіть трошки забагато. Чому, я вам розкажу. Далі, ще одну беремо. Також я її зарядки зняв. Ставимо. Зарядка. Так. Ну, 4,2 вольта чітко. Це в нас зовсім друга платка. Подивіться сюди. Тут же в нас є маркировочка. Є маркировочка 678. Добре. Беремо третю платку. Отут третя платка. Якщо ви бачите в куті, ось тут, зараз я вас так от оберну. Ось тут твоє, де я пальцем показую. Я думаю, вам добре видно. В буква англійська 1.2. Оця платка версія 1.2. Оці платки самі кращі. Зараз я вам покажу чому. Вона теж заряджена. Зараз я вам покажу, дивіться. Вона не світиться, вона є заряджена.
І бачите, вона моргає. До речі, вони теж індикують, коли заряд падає. Дивіться. Який вольтаж? 4,1 вольта. Ця платка саме чітко заряджає акумулятори. Вона їх не перезарядить. Оці во, що люди мені писали, можливо, вони перезарядять, а можливо, ні. Не знаю, може комусь попадалися, може десь жижка сюди залилась, можливо, і перезарядили. Але оця платка саме чітко заряджає. Також я зараз вам покажу ще одну платку. Таку ж саму. Але тут у нас де пише версія 1.6. От 1.6. Зараз вам ближче покажу. Ось так. Бачите, V1.6. Так що оці платки, які маркируються 1.1, 1.2 мені попадалось, 1.6, от, 1.1 мені також платки такі попадалися, вони саме чітко заряджають акумулятори. Вони заряджають 4,1 із копійками, так, 4,1 вольта. Це є дуже добре. Чому, зараз я вам розкажу. Далі, з тим ми розібрались, які платки, я вам просто кажу, які платки ставити, якщо ви боїтеся, що вона зробить перезаряд. Далі. А далі ми перейдемо до розряду, бо там люди мені писали, що, блін, а де контроль розряду? А ви, як то кажуть, не можете включити логіку, тому що Ельфбар має зарядку, правильно? Він ж має оце ж знято з зарядки. І є накалювання, нитка накалювання. І коли немає певного вольтажу, вона правильно далі не буде. Вона моргає, хто знає ельфбар, вона моргає, далі коритись не буде. Чому? Тому що спрацювала захист від перерозряду. Зараз я вам це детальніше покажу. Дивіться сюди. Зробив я все рідне, як ви бачите. Все, як воно було, просто впаяв сюди резистор і два крокодильчики, і світлодіод. Спочатку, що ми робимо? Люди писали, де захист. <clears throat> Беремо, замірюємо, скільки в нас має акумулятор. Ставимо плюс, ставимо мінус. Де воно у нас є? 2,5 вольта. 2,5 вольта. Акумулятор розряджений. Правильно? Правильно. Беремо світлодіод, оцей одноватний, і підключаємо. Якщо би ця платка не мала захисту, цей світлодіод, забігаючись наперед, він би світив на свою повну силу. А якщо вона має захист, далі воно не піде, значить він просто буде легенько світити. Дивіться сюди. Бачите? Зараз я вам покажу. Світить легесенько. Це є індикація, що ваш ліхтарик буде сівший і треба зарядити. І споживання тут немає. Оце він ледве-ледве світить. Без проблем ставити і не буде у вас перерозряду. Побачили, що лампочка підсіла, поставили на зарядку. І в середньому я замірював от в цих класних платах, оцих от, що мають маркировку версія 1.2, 1, 1.0 навіть попадалося. В середньому вони садять оцю лампочку мою одноватну, вони садять до 2,7, 2,8 вольт. Зараз будуть писати мені в коментарях, що та де 2,6, 2,7 вольта, то критично. Люди, коротко розкажу. В акумуляторах пише 3,7 вольта, на всіх пише 3,7 вольта, це його номінальна 3,7 вольта. Максимально його можна заряджати до 4,2 вольта, його можна і 4,3 зарядити. Ну, залежить які. І розряджати, наприклад, саме рекомендують до 3 вольт. Але ти можеш розрядити його до 2,7, 2,8, 2,6 вольта. І без проблем акумуляторі нічого не буде. Тому що якщо вже нижче 2,5 вольта, так, це для нього критично, він починає деградувати і скоро виходить його ресурс. Щоб ресурс був подовший, старайтесь акумулятори розряджатися там до 3 вольт, 2,9 вольт, 2,8 вольт. Це є нормально. Це заложено все в літіонних акумуляторах. Тоді акумулятор довше прослужить. Також не заряджати його до 4,2 вольта. Все просто, так же само, як в ваших телефонах і гаджетах. Чому у вас телефон вибиває нижче 20%? Це збереже вам батарею, срок служби довший. Також і тут. А чому я кажу, що ці платки йдуть з маркировкою, вони заряджають 4,1 вольта. Це є набагато довше буде у вас оцей акум світити і служити. І набагато правильніше, ніяких проблем не буде, бо ці платки, вони також будуть заряджати без проблем, які без маркировки. Де вона? Оця вроді платка. Вони 4,2, вони чересчур оцих акумуляторів трошки заряджають. Але все, вони 4,2 відсікають, далі заряд не йде. Це вже добре. Так що і ці, і ці можете використовувати. Але я, наприклад, краще би використовував ці, що я провірив. Ще одне, хочу вам розказати, хто бачив мої відео, яке я робив з цього ліхтарика, хто не бачив, а хто не бачив, підписуйтесь на канал, там внизу є. Ці ліхтарики я також тестив, скільки вони світять, дивіться сюди. А з акумулятором, який має 850 мА, світить 8-9 годин, від 8 до 9 годин нормального світла. Далі, якщо 650 мА, ну я думаю, 7-8 годин посвітить. Дивіться сюди. Так, щоб ці акумулятори чуть швидше заряджались, тому що зарядка такого акумулятора від 2 до 3 годин. Ну, <clears throat> 2 години він зарядиться, я думаю, нормально. Від 2 до 3 годин заряджається. Як я зробив? Щоб зарядка була трошки швидшою, за 2 години він на 100% заряджався. Дивіться сюди. Я перепаюю оці дроти рідні, бо вони дуже тоненькі, а ставлю дроти від звичайних шнурів від телефона, від зарядки. От в мене старий, який не робочий, я їх просто розрізаю, беру оці дроти, чорний, червоний або білий і зелений. І замість оцих всіх я перепаюю від шнура від зарядки. Тоді акумулятор Швидше заряджає, 2 години заряджається такий акумулятор, такий ліхтарик, і світить 8-9 годин. Також на коментар хочу відповісти, які писали, та на AliExpress за 2 бакса купив і він світить. Я вже відписав, не знаю, хто читав той коментар. За 2 бакса ти купиш ліхтарик і буде максимум світити годину, півтори. І все. Щоб його переробити, купи ще туди акумулятор 18650, який коштує там від 150 гривень і вище. Так що не пишіть фігні на AliExpress, не так все добре, як здається. На AliExpress можете заказувати комплектуючі і зробити собі ліхтарик. Тоді він буде вам світити 6, 7, 8 годин. Так що, ось так. Люди мені писали на рахунок ТПшок. Хто не знає, що таке ТПшки, це от ось така плата заряду і розряду акумуляторів. Вони йдуть по 10, по 15 гривень. На AliExpress можна і по 7 купити. Перепаяв резистор в ТПшці і все без проблем, заряджає воно там пів ампера. Так, люди, навіщо мені перепаювати тут в ТПшці? Вона, по-перше, велика. По-друге, подивіться різниці між ТПшкою і між тою. Навіщо мені перепаювати чи комусь перепаювати тут резистор, бавитись з тим, потім припаювати це, якщо я витягую оце, от воно зібране повністю. Витягується з ельбара, відрізаю оцей синій або жовтий дротик, тут припаюю плюс і мінус з резистором і з кнопкою, я маю готовий акумулятор, я маю готову схему для заряду і розряду. Навіщо мені перепаювати ТПшку і платити за ТПшку? Якщо ви так робите, то ви це в мусор викидуєте. Навіщо викидувати в мусор тих 15-10 гривень? Тут ТПшку, це ж сама та ТПшка, тільки вона компактна. Навіщо? Як викидувати в мусор, а купляти нове. То таке, якби ж ти купив і викинув, купив і викинув. От і все. А так воно все працює. Я, наприклад, всі, що ставлю, я все тестив. Я оці всі заряджав і розряджав по 3 рази. 3 або 4 рази. Зарядив, розрядив, зарядив, розрядив. І все перевіряв мультиметром. Тому що так же само ті ліхтарики, що я зробив ось цього, я також їх так розбив. По 3 рази заряджав, по 3 рази розряджав. Так що безпечно воно заряджає, розряджає. До речі, прийдуть мені з Китаю посилки, я зроблю розпаковочку, так що підписуйтесь на канал. Я ще вам покажу, що таке плати BMS-1, мені я заказав. Якщо ви маєте акумулятори 18650 і хочете зробити йому захист, також вам покажу, як воно все паяється, як воно робиться. Заодно і протестим плати БМС, які захищають акумулятор від перерозряду і перезаряду. Так що буде багато всього цікавого. Чекаю на посилочки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Також пишіть коментарі під цим відео, що ви на рахунок цього думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.